Сергій Жадан, пливи, рибо, пливи. Пливи, рибо, пливи. Ось твої острови, ось твоя трава, ось твоя стернова, правий твій маршрут шиє тобі парашут, пасе тебе в глибині при своєму стерні. Коли зелені зірки падають в гирло ріки, тоді твоя стернова промовляє слова. Це ось мої сни, це рибальські човни, це ніч. Це я, це смерть, певно, моя. Життя це тиша й сміх, його стане на всіх, його вистачить всім, всім коханням моїм. Тому лети, рибо, лети, я знаю всі мости, знаю всі маяки, роблю все навпаки. Лише твої слова, лиш таємниці й дива, лише сповіді піст в одному з портових міст. Кохай, рибо, кохай, хай безнадійно, хай, хай без жодних надій, радій, рибо, радій. Любов варта всього, варта болю Твого, варта твоїх розлук, варта відрази й мук, всячого злого виття, шаленства та милосердь, варта навіть життя, не кажучи вже про смерть.